Добрий вечір.
О, Марійка, а у мене така радість. Онучка знайшлася, Оленка. Вона зараз в кімнаті речі розбирає. А ще познайомся, сусідка Людмила, моя подруга. З-за кордону повернулася, багато років там працювала. Подарунків привезла.
Дуже приємно. А я Марія.
А Ганя казала, ти медсестра і масаж вмієш робити. Може, і мені зробиш?
Коли буде час? Ганна Іванівна, я до себе піду.
Іди і з Оленкою разом познайомишся. Ти диви, яка цяця прохана. Це ти, Оленко?
Ганна Іванівно, це я, Марія. Навіщо ви подарували мені цю ключницю? Ще й закляття якесь наклали.
Пробач мене, Марійко. Коли ти прожила у мене півроку, я так до тебе вже звикла, до твоєї турботи, уваги, що вирішила тебе до себе прив'язати.
І що ви зробили?
Я знайшла один ритуал і коли вишивала цю ключницю, сказала слова заговору. Але не засуджуй мене, прошу. Після смерті Назара я залишилась на світі сама самісінька. І
Я на вас не ображаюсь. Через самотність і не таке зробиш.
ще раз пробач мені. І тепер, коли ти про все дізналася, я зрозумію, якщо ти з'їдеш від мене.
Ви... Ви мене виганяєте?
Ні, в жодному разі.
Тоді я залишаюсь. Треба ж вас доглядати, якщо ви до лікарів не хочете.
Марійко, таке діло. Люда дала тобі марну надію, що заповіт написаний на тебе.
Ганно Іванівно, я не через заповіт з вами. Я про нього нічого не знала і знати не хочу.
Я була в цьому впевнена. Залишайся у мене скільки забажаєш, але тепер вже з власної волі.